Євангеліє від Марка, розділ 1, з 3 по 7 вірш. Голос того, хто кличе: У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: Услід за мною йде он потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Ми читаємо тут про Івана Хрестителя, про те, яким було його служіння, про те, що він робив. Ми читаємо, він знаходився в пустині, він був голосом того, хто кличе. Він говорив, щоб люди готувалися до приходу Господа, приходу того, хто йшов за ним. Він говорив, щоб люди каялися. В інших Євангеліях ми читаємо, він говорить, нехай кожна долина наповниться, гора знизиться, нерівне випростується. В простоті він говорив про ті зміни, які повинні мати місце в людей, про то покаяння справжнє, яке мало мати місце в людей, для того, щоб зустріти Господа. І що ще надзвичайно важливе, він говорив, щоб люди вірували в того, хто йде за ним. Вірш 3. У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Вірш 7. Услід за мною йде он потужніший від мене, що я йому негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. І люди вірили йому, люди слухали його. Ми читаємо, до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і вони визнавали свої гріхи. Вони визнавали свої гріхи, вони вірували в того, хто повинен був прийти за ним. І ми читаємо, що відбувалось далі. Він хрестив їх у річці Йордані.
І це хрещення у воді, воно символічно говорило про очищення людини, про прощення її гріхів. І також воно говорило про то хрещення, яке повинно було прийти в майбутньому. Вірш 8. Він говорить: «Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». Іоанн Хреститель говорив, що це хрещення водою, воно тільки говорить про то більше хрещення, яке принесе той, хто буде йти вслід за ним, Господь Ісус Христос. Він говорить тут про різницю: я хрестив вас водою, а той хреститиме Духом Святим. І саме це робить Господь Ісус на сьогодні для очищення людини, для того, щоб дати їй це прощення. Господь Ісус хрестить людину Духом Святим. Тільки Він може дати це хрещення. До Івана приходили хреститися у воді за символічним очищенням, а хрещення Духом Святим може дати тільки один, тільки Господь Ісус Христос. Це була Його ціль. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим. Він повинен був це робити, Господь Ісус Христос, і Він робить це на сьогодні. Він хрестить людину Духом Святим. Не пастор, не церква, не може людина це взяти в якийсь свій шлях, не може людина це заслужити якоюсь побожністю чи якимись своїми справами, а тільки Він, Господь Ісус, може охрестити людину Духом Святим, що буде справжнім свідченням очищення, що буде справжнім свідченням прощення. Саме це хрещення Духом Святим і насправді і є свідченням того прощення. Наприклад, ми можемо завинити перед якоюсь людиною, просити в неї прощення, намагатись щось зробити, щоб примиритись з цією людиною. Але ми будемо прощені тільки в той момент, коли людина нам скаже: я тебе прощаю, ти є прощений. Так само і з Богом. Ми можемо просити в Бога прощення, можемо шукати цього прощення, намагатись робити щось. Але як знати, чи ми є прощені насправді? Чи Він дійсно мене пробачив?
Саме в момент хрещення Духом Святим Бог засвідчує людині, що вона є прощена, що вона є омитою. І це відбувається тільки через віру в Господа Ісуса Христа і ту роботу, яку Він завершив на Голгофському хресті. І доки немає цього прощення, доки немає цього хрещення Духом Святим, людина не може знати, чи вона є прощеною. Трошки більше хотів про це ще почитати в Ефесян, перший розділ, два вірші. Ефесян, перший розділ, вірш 13 і 14. Про те, яким чином відбувається це хрещення Духом Святим. Перший розділ, вірш 13 і 14. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Павло пише це послання до віруючих, які живуть в Ефесі, до тих людей, які отримали це хрещення, отримали це хрещення Духом Святим. З самого початку цього листа він їх називає вірні в Христі Ісусі. І він нагадує їм, що з ними сталося. Він каже, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Він нагадує цим людям про те, що ці люди отримали, а саме про те, що вони отримали Духа Святого. І цей Дух Святий, який вже живе в цих віруючих, саме він є завдатком викупу. Саме те, що Бог дав цим людям Духа Святого, охрестив їх Духом Святим, є свідченням того, що Бог викупив цих людей особисто для себе. І люди стали запечатані, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Бог ставить свою печатку на цій людині. Давши Духа Святого, в такий шлях Бог запечатує цю людину, свідчить, що ця людина стала його власністю, отримала прощення гріхів. І як вони це отримали?
як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували." Першочергово ці люди почули. Вони почули це слово істини, Євангелію спасіння. Євангелію спасіння, добру новину про їхнє спасіння. Скоріш за все, ці люди зрозуміли, їм треба спастись. Якщо це була Євангелія спасіння, вона говорила про спасіння. І вона говорить нам з вами сьогодні, нам треба спастись. Про це говорить Євангелія. У ньому і ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували. Це слово істини, ця Євангелія стала чимось особистим для них. Він каже, почули були слово істини, Євангелію спасіння свого. Це не просто Євангелія була для них, для цих людей, які отримали Духа Святого. Це була Євангелія їхнього спасіння, їхнього особистого спасіння. Не якогось загального спасіння, а Євангелію свого спасіння. Євангелія має стати особистою. Євангелія має стати Євангелією мого спасіння. Та в нього увірували. Люди почули Євангелію, люди прийняли її особисто, як Євангелію свого спасіння, і в нього увірували, в цю особисту новину, добру, про своє спасіння. Почули, прийняли особисто і увірували. І Павло каже їм, саме в цей шлях ви отримали Духа Святого. Почули слово істини, Євангелію спасіння свого, в нього увірували, запечатані стали Святим Духом. Не напрацювали своє спасіння, не випросили в Бога своє спасіння, прийняли слово істини, в нього увірували в Євангелію свого спасіння. Цього абсолютно достатньо, щоб отримати це хрещення Духом Святим від Бога. Але якщо це Євангеліє залишається просто Євангелієм загальним, якимось для всіх, просто інформацією, яку я чую, це не є Євангеліє спасіння мого тоді. І в такий шлях людина просто чує, а ніколи не прийнявши це особисто, не отримує цього спасіння. Не стає, як тут сказано, запечатаною Духом Святим обітниці.
Бо тільки виключно через віру в Євангелію свого спасіння ми можемо отримати це нове народження, народження від Духа Святого. Бо по-іншому людина залишається без цього викупу на своїй дорозі, яка веде, на жаль, у вічну загибель. Ще одне місце хотів подивитися, 1 Коринтян, 15 розділ. Також Павло буде звертати вже до віруючих людей з 1 по 5 вірш. Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, і в якій стоїте, якою й спасаєтесь. Коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не наосліп. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Павло вже тут говорить саме про цю новину. Чим є ця новина? Якою є ця новина? Якої достатньо для нашого спасіння? Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, якою спасаєтесь. Євангеліє нашого спасіння. Він говорить, ці люди прийняли її, яку прийняли ви, в якій стоїте, якої спасаєтесь. І цієї Євангелії абсолютно достатньо для нашого вічного прощення. Абсолютно достатньо. Де ж вона? Вірш 3. Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Першочергово Євангеліє говорить про те, що Христос умер не за свої гріхи, не за свої провини, а ради наших гріхів за Писанням. Бо Писання від книги «Буття» обіцяло, що повинен був прийти той, хто вирішить проблему гріха. Повинен був прийти той, хто дасть визволення від гріхів людини. Повинен був прийти той, хто примирить людину з Богом. Повинен був прийти той посередник між людиною і Богом. І добра новина, Євангеліє спасіння, говорить, Він прийшов. Той, хто був обіцяний, Він прийшов і вирішив проблему гріха. Це є ця добра новина. Я передав вам найперше, що й прийняв. Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Євангеліє говорить, Він прийшов, той обіцяний, віддав своє життя на Голгофському хресті ради наших гріхів. Але наскільки це є особиста новина? Знову ж таки, якщо це просто загальна інформація для мене, це не є Євангелією мого спасіння. Це не є добра новина про моє спасіння. Можливо, це просто новина, яку я знаю, чи чув просто. Але допоки ця новина не стала новиною мого спасіння, немає ніякого народження згори, немає ніякого хрещення Духом Святим. Є просто знання інформації, що Христос умер ради наших гріхів. І тим не менше, перше, вона говорить, Христос умер ради наших гріхів за Писанням. Але вона не закінчується на цьому, вона далі продовжується, вірш 4. І що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Він воскрес. Він не тільки помер, а Він і воскрес. Також за Писанням. Бо до його приходу Писання обіцяло, що повинен був прийти той цар, який прийме вічне царство, який вирішить проблему гріхів, який примирить людину з Богом, який стане вічним царем. І добра новина в тому, він прийшов, він вирішив проблему гріха, він помер ради наших гріхів, і він воскрес за Писанням. І добра новина сьогодні для вас і для мене, яка говорить, це все відбулося. Все, як було сказано за Писанням, абсолютно все так і відбулося. Він помер ради наших гріхів, Він воскрес на третій день. І цієї Євангелії абсолютно достатньо для нашого спасіння. Але чи ця Євангелія стане особисто Євангелією мого спасіння? Допоки це просто Євангеліє, яку я знаю і чую в церкві часто, це не має відношення до Євангелії мого спасіння. Має прийти момент, коли це стане чимось особистим, вже не на рівні просто якоїсь інформації, а коли я зрозумію, я не маю що запропонувати Богові, а Син Божий прийшов умерти ради моїх гріхів за Писанням.
Важливо, коли це стане тим словом істини, особисто для мене. В цей момент Господь обіцяє це хрещення Духом Святим. Обіцяє це нове народження. Але тільки в той момент, коли це стане чимось особистим, коли це стане Євангелією мого спасіння. Це як той подарунок, який треба прийняти. Він може там лежати десь перед нами. Ми можемо добре знати про цей подарунок, знати, як він виглядає, як це все працює. Допоки я не прийму це особисто, я не буду мати цього подарунка. Так само і з цим спасінням. Допоки душа не прийме особисто цю добру новину для себе, вона не буде мати, на жаль, цього спасіння.